Вітаю вас всіх, брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Вітаю собрата нашого отця Віталія, що він постійно приходить. Дякуємо вам, низький поклін вам, що ви приїжджаєте з далекої країни, аж від е, Сен-Жером. Але це буває так, що навіть роками, може п'ятдесят років тому назад, навіть деякі сідали на автобус, щоб приїхати чи доїхати до цієї парафії, і треба було півтори години їхати автобусом. Так що машиною доїхати сюди за сорок хвилин ще непогано. Так що ми дякуємо вам за вашу відвагу, ваші добродійці, що ви підтримуєте нас вашою присутністю, вашими молитвами, і що ви нашу парафію не оминаєте. Так що спасибі вам. А, маю приємність е, повідомити вас, брати і сестри, що у дев'яносто другу річницю геноцидного голодомору тридцять другого тридцять третього року, започаткований сталінським комуніст-, комуністично-російським режимом, загальна панахида відправиться за участю духовенства Української православної церкви і Української католицької церкви у сестричній парафії катедри Святої Софії. В цю суботу у другій, у другій годині по полудні, чи по полудні, залежить якої частини ми в Україні, чи по полудні, чи по пол-, по полудні. Так що не забудьте у цю суботу, це поважна, кажуть, поважне відзначення, дев'яносто друга річниця, коли наш народ постраждав, і ми повинні згадувати всіх жертв нашими молитвами. Uh, just very briefly, я не знаю, чи хтось тут англомовних, uh, just to let you know that next Saturday uh, at Saint Sophie's Cathedral there will be a general uh, memorial service, and priests from two churches, from the Ukrainian Orthodox Church and the Ukrainian Catholic Church, will be participating in this memorial service. That will be at two o'clock next Saturday at Saint Sophie's Cathedral. Повідомляю вас, брати і сестри, що минулої п'ятниці, тобто чотирнадцятого листопада, наша Українська Православна Церква вшановувала святого апостола Филипа. Деякі кажуть Пилипа. Отже, згідно нашої церков-, нашого церковного календаря, на другий день після апостола Пилипа розпочався Різдвяний піст, якого ми називаємо Пилипівкою. Не Филипівкою, а Пилипівкою.
Бажаю всім вам міцних духовних сил поборювати фізичні і духовні немочі, які б віддаляли нас від виконання волі Божої і церковної дисципліни. Briefly, last, uh, last Friday, we started the Christmas Lent, and so uh, this is referred to as Apostle Philip's Lent. Still better referred to as the Phillips or Philip's Lent, just to let you know. Um, за три тижні ми звикли сто років тут у нашій Українській православній церкві, чи більше сто років, у нашій Українській православній церкві тут у Канаді, ми відзначали Святого Миколая, тобто за юліанським календарем, ми е, свято Миколая завжди святкувалося дев'ятнадцятого грудня. Уже два роки, чи, мабуть, уже третій рік, як наша, наша парафія, зокрема, але наша Українська православна церква в Канаді, хоч не всі, бачите, як то, бути на демократичній тер-, демократичному терені. Так що ми перейшли за новим юліанським календарем, щоб бути у солідарності з нашими братами і сестрами в Україні, які перейшли, які перейшли на цей новий е, юліанський календар. А ви знаєте, хоч воно так вийшло, що війна почалася у дві тисячі двадцять другому році, а вже переговори почалися нашою Українською православною церквою у, в Україні, щоб перейти на, на, кажуть, на латинський календар, тобто на новий календар, щоб відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня, а не сьомого разом із іншими е, церквами, які не прихильні до нашої чи до нашого українського народу, і навіть і до нашої Української православної церкви в Україні. Отже ж, сьомого грудня наша парафія буде відзначати свято Миколая із обідом. Будьте ласка, зголошуйтеся, як ви будете з вашими чи то діточками, чи внучками, щоб ми забезпечили, затримали вам місця, бо тепер уже більше і більше приходять до нашої церкви, і ми їм складаємо низький поклін за те, що приходите і молитеся з нами, коли наша парафія роками переважно була обмежена кількістю учасників на Святому Миколаєві. Так що ми хочемо забезпечити, тобто, що місця, щоб всі мали місця для, для, для себе. І ми просимо, щоб ви зголошувалися. Я не знаю, яким чином, чи буде це, це буде на нашому веб-сайт, чи, чи на Facebook. Я ще не був повідомлений, яким чином, але все ж таки можна усно е, е, зголоситися, що ви маєте на увазі прийти, і щоб ми записали на списку, що ви таки будете цього дня на нашому святкуванні сьомого грудня, тобто за три тижні. Не забудьте, всіх запрошуємо. Це не обов'язково, щоб ви приходили тільки, кажуть, тільки тих, не запрошуємо самих тільки що родин, які мають дітей, а просимо всіх до участі, бо Святий Миколай завжди нагороджує всіх присутніх, хоч навіть і якоюсь маленькою цукорочкою. Так що, будьте ласка, запишіть це у своїх, кажуть, у нотатках ваших, що сьомого грудня відбудеться у нас, в нашій парафії, свято Миколая. І кому це буде перший раз, ми таки вітаємо Святого Миколая. Він всім відомий, він гарний, любить всіх нас і дуже прихильний до нашої парафії. Так що знову запрошуємо всіх вас до участі цього дня, сьомого грудня. Бажаю вам приємного дня, до милої зустрічі за один тиждень до слідуючої святкової неділі. Христос посеред нас! Слава Ісусу Христу! Для тих, що привикли до слави Ісусу Христу, бо я вже зачепив цю тему. Ну і кінчаємо ще більшим, кажуть, привітом і викликом. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Деякі навіть дивуються, коли священник у церкві, у храмі Божому вимовляє «Слава Україні». Думають, що це у церкві заборонено. Навпаки, треба у церкві завжди шанувати свого народу.